Доброї ночі.
Привітики! Що ви мене лишили одну?
Ну, молодець.
<laughs> Це було стрьомно. Але я там нічого нормального не нафоткала. Хоча б речі принесла.
Так, ти де?
Я там, де більярд. Ось тут я, ось.
Угу. Той омар на міні підірвався, прикинь.
Прикольно. <gasps> Бля. Ти чув?
Це він проснувся, походу, прийшли.
Бля, бля! Нам жопа, нам жопа. Він зірвався.
Так, він біжить, він біжить. О, і тут літає цей. Він притворився покупається.
Бля! Я жива? Я жива. О! О!
Що там?
Там монстр.
Де?
Ось тут. Якщо відкриєш, там він за шухлядкою.
О, його треба на міну. Давай, давай довести.
Ти думаєш, зможемо? Пішли назад. Слухай, не роби цього. Тут нас заблокували.
Тікай, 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 тікай.
Нас заблокували.
Тікай, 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 біжи. Є, відкрилась, відкрилась, тікай, тікай.
Божечки, як стрьомно. Ну, я сфоткала.
Кого?
Веде на міну.
Тут монстр. От прямо. Ми щас ведемо на міну.
До речі, він з'їсть цього вижившого? А ну з'їсть його.
Мені здається, щас підірветься не той, хто треба.
О, тут ще одна міна є.
Бляха, якось трохи боляче. А ви вже на виході? Бляха, мене що, вбили? Я його зафоткала, але в мене життя щось дуже мало. Коротше, мене вбили. Можете мій фотик забрати? Це і селфі робить. Ти глянь на нього. Селфач. <gasps> Ти що падаєш? Ти що мене лякаєш? Іди бігом, я тебе прошу.
А я бігати не можу, в мене одна нога.
Так.
Ні, давай я тоді спробую. Давай тоді я
Давай, військовий,
Да, тільки бистріше.
спробую.
давай до військових.
Ідіть військових фоткайте, ідіть до військових, назад вертайтесь.
До військових, ідіть. Назад, назад, назад. Це він іде.
Та ні, він назад пішов. Короче, ми йому не цікаві щось.
Да?
Да, він пішов назад їсти.
Зараз я йому спробую. Зараз я селфі зроблю.
Ні, ну ти пообережніше, а то прям пішов так. Ти просто заді нього стоїш!
А де військові ділись?
Десь ось пішли. Але
Он ось до ззаду.
Їх немає.
в мене фотка там на 600 балів аж вийшла. Вона побігла.
Бля, бля! Мені жопа, мені жопа, зніми, зніми! Бігом, бігом зніми, бігом зніми, бігом зніми.
Я не можу, ти померла.
А, бля. Я зомбаком стала. У
Зліва. О, тут. Ой, іди сюди.
Куди? Я не бачу, але я фоткаю.
Ось, ось. А, стань позуй, тут зараз багато дасть. Позуйте, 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 позуйте. Ого.
мене тільки два знімка залишається.
Ой-ой-ой, а зараз небезпечно, нам або зараз дуже швидко бігти пробувати, або просто обережно.
Давай пробувати.
Ой-ой. Мінус один.
Яка повсякденність? Ви що, прикалуєтесь чи що?
Обережно, там знизу монстр.
Так, люк.
Люк, де? Ой, бля.
Оце ти трошки. Так, ну що, забираємо речі?
Да.
Ну, типу, розділитися чи.
Да, можна. Можна. Але. Ой, бля, поможи, поможи, поможи.
Біжу, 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 біжу. Так, а що я не можу тебе? Все, є.
О, дякую. А я теж не побачив його.
А все, він зник.
Воно взривається, воно взривається.
Якийсь туман, я не розумію, що це. Бляха, що таке? <laughs> Що таке? Ти. Та ну ні, ну ви що прикалуєтесь? Зараз я швиденько. Я надію, що я швиденько. Можна вас зафоткати когось? Коротше, не можна. Бляха, зникни, будь ласочка. Я не можу.
Ось до монстр я. Так.
Що?
Станьте, готуйтесь фотографувати, бажано селфі, ось тут десь. Щоб вас міна не зацепило. Я зараз відкриваю двері і тікаю. Опа, тікаємо.
Ні, бляха, муха.
Ой. А ти жива?
Та за що? А, ні, жива!
Жива.
Хух.
Жива.
Але все пішло трохи не по плану.
Да? <laughs> А ви хоч змогли сфоткати?
На 800 фото вийшло.
Ну да, я вже потім сфоткав на 400.
О, то супер.
Тікайте, тікайте.
Ходім, ходім назад, назад.
На дах, на дах, на дах, на дах.
О, тікай, тікай.
На дах, ось до.
Давайте на дах, ось справа.
Ага.
Бачиш?
Да.
А де ти? А ти заліз?
Я вже вверх лізу. Я вверх лізу, да.
А, ти лізеш. А може реально наверх залізти? Там якраз можна цього великого зафоткати.
Там собака.
Там військові стріляють. Да, є та нога. Нога є.
Так, і зараз обережно тут. Там знизу до собака.
Тут треба з розгону, так.
Да. Там до знизу собака, може хтось хоче сфотографувати, бо в мене плівка закінчилася.
Так, ну я можу. Зараз я її не бачу.
Спробуй, тільки обережно.
О, я бачу, я зразу фоткаю її. Прям близько можу. О, 500. 560 за неї.
Ого. А у мене 400. Так, тепер треба припригнути.
Ну, в мене, типу, камера, яка ну, можна приблизити.
Ну, я зрозумів. Давай, пригай.
Боже, я боюсь.
Давайте.
Ну, давай.
Давайте.
Блін!
Бля.
Ю! Та ну!
50 секунд.
Давай, біжи, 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 біжи. Я те прошу, біжи.
Давай, я вірю в тебе. Обережно тут бігає, що камінцями кидається. І нам закидали гвинтокрил. А. Поняв.
Там, коротше, заходиш і одразу цей Омар. І хто він там? Цей восьминіг, о. І мені щось стрьомно. Ні, я спробую, але він може мене захомячити. 172. Не густо. Ламай трощі. Скільки там часу? 3 хвилини. Так, ну що, мені може реально спускатись? Якось.
Оп.
Божечки, це було стрьомно.
Да, І тепер тут обережно.
Нічого собі.
Оп.
А іншого варіанту ні, нема?
Молодець.
Блін.
Ні.
Ну, з Богом. О, не вийшло. Нічого собі.
Молодець, так, добре. І тепер тут так само.
Not bad.
Тільки треба припригнути.
Пригнути чи що?
Да, трішки підпригнути треба.
Так.
Не розганяйся сильно.
Все, пропало. Заберіть хоча б мої речі. Це капець.
Правда, потрібно забрати.
Да.
Якось. Оце так жахливо злазить по цьому.
Ага. Блядь!
Бля, йокер. <laughs> Трындія.
Я не побачив його, його навіть не видно тут.
Так, що вам сказати? <laughs> Хлопці, дівчата. Ну, фоток там, мабуть, сильно очікувати не треба.
Я як будто серіал дивився, я так переживав.
Але <laughs>
Так, а ну давайте глянемо. О, ну вже добре.
Та нас коли двоє залишилось, я просто наробив фоток, щоб очків просто набрати.
Угу. Да, то я бачу, я дивився. А я дивлюся, <laughs> сидить на цій драбині, думаю, блін,
О, прикольно.
<laughs> Да.
там в провулочок, в провулочок.
Та там просто їх так багато було.